Вітаємо! З вами Citroen VIDI Elegance, і сьогодні знайомимо вас з вантажним Citroen Berlingo, надійним партнером для вашого бізнесу. Максимум простору, зручний доступ до вантажу та комфорт для водія протягом усього робочого дня. Довжина 4 метри 75 см, висота 1 метр 86 см, три передніх місця і вантажність до 1 тонни. Усе, що потрібно для роботи, завжди з вами. Berlingo спроєктований для активної та щоденної роботи, компактний у міському трафіку, але водночас із високим дахом та продуманим вантажним простором. Розсувні бокові двері й широке відкриття задніх дверей дозволяє швидко та зручно завантажувати авто навіть у тісних умовах. Berlingo оснащений галогенними фарами та системою автоматичного включення головного світла, більше комфорту та безпеки в будь-який час доби. Передній та задній бампер, бокові молдинги, корпуси дзеркал та ручки дверей чорного кольору, що додає практичності і витривалості. Citroen Berlingo оснащений повним пакетом безпеки, Hill Assist та збільшений кліренс, підйоми та спуски більше не проблема. Кабіна Multiflex, три місця спереду, центральне з відкидним столиком і місцем для речей. Пасажирські сидіння складаються, створюючи максимум простору для вантажу. Автоматичні склоочисники, дзеркала з обігрівом та електроприводом, противотуманні фари, задні датчики паркування, маневрування легко і без хвилювань. Під капотом легендарний полуторалітровий дизельний двигун на 100 кінських сил, йде в парі з шестиступеневою механікою або з восьмиступеневим автоматом. Салон вантажного Berlingo продуманий до кожної дрібниці. Мультимедійна система з 10-дюймовим сенсорним дисплеєм, весь контроль у ваших руках. Два USB розйома і Bluetooth, зарядка і підключення гаджетів без проблем. Бездротовий Android Auto, Apple CarPlay, улюблені додатки прямо на екрані. Управління на кермі, цифрова панель приладів, все під контролем, без відволікань. Авто оснащений додатковим пакетом зимовий плюс техно, максимум комфорту та безпеки. Berlingo – просторий та практичний мінівен, який завжди готовий до роботи. Запрошуємо вас в наш автосалон Citroen VIDI Elegance, Велика Кільцева, 60.